Вирішила записати окреме відео відповіді на найцікавіші питання по продажу другої кав'ярні, які я отримала у себе в Директі. Перше питання дуже коротке. Що ж сталося? Е, насправді нічого не сталося, просто е, кав'ярня, вона займала дуже багато часу, і я його витрачала, просто працювала двадцять чотири на сім. І кухня – це окремий вид мистецтва, е, тим більше, що ми були в колаборації. Якийсь момент просто це все е, почало дуже сильно втомлювати, і з'явилась ідея продати. І тут відразу ж друге питання, е, чому закрили кав'ярню? Ми не закрили кав'ярню. Кав'ярня продана, це як повноцінний бізнес, який вже працює, діючий бізнес. Тому ми це все продали як готовий бізнес і зробили як інвестицію. Третє питання – <laughs> за скільки продали? Я стараюсь не висловлюватись стосовно цієї теми, тому що це моє особисте. Це моє особисте. Тема фінансів я взагалі не, не зачіпала тут, тому що продали ми її добре. І я вважаю, що це хороша інвестиція для нових власників. Тільки треба сісти і розвивати. Наступне питання – це чи продала я дві кав'ярні? Ні, ні, ні і ще раз ні. Наша сторіночка Вавкофі, вона далі існує на Трускавецькій два В. Ми продовжуємо свою діяльність, ми далі працюємо для вас, для наших гостей. Просто наша історія на Угорській закінчилася, ми передали власність іншим людям, і те все саме, що було у нас, зберігається і там, тільки вже під іншим керівництвом. Тому якщо ви захочете, можете заходити на каву далі. Або до нас на Трускавецьку два В, якщо заскучаєте за вав вайбом. Останнє питання з нашої п'ятірки. Що ж далі? Далі дуже багато планів, ідей. Якщо ви хоча б раз відкрили одну кав'ярню або свій перший бізнес, потім відкрили інший, не бійтеся робити крок назад або навпаки робити крок вперед, вчитися на своїх помилках. Повірте, мені не важко зараз стати і відкрити ще дві кав'ярні окремі, які будуть десь поблизу мого дому чи ще щось. Це не важко, оскільки в мене вже є досвід, у мене вже є практика по цьому всьому, я вже знаю, що як працює. Ми вирішили розвивати те, що у нас зараз є, те, що не займає стільки часу, і ми працюємо над новим проєктом, який буде, буде дуже цікавим. Я поки що ще про нього не розповідала в соцмережах, я тільки так десь колись зрідка ви могли побачити. Тому чекайте, тому що ми починається нова сторінка моєї діяльності, підприємницької діяльності, і хочеться тепер допомагати вам робити свій бізнес ще краще. Тому чекайте.